Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: ви даєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Закон і пророки були до Івана, і з того часу благовіститься Царство Боже, і кожен, хто, і кожен із труднощами входить у нього. Легше, бо небо і земля минулося, ніж щоб із закону одна риска пропала. Кожний, хто розводиться з власною жінкою, одружується з іншою, чинить перелюб, і той, хто одружиться з розведеною, чинить перелюб. Сказав Ісус до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, як коли б млинове жорно було прив'язане йому до шиї, <clears throat> і він був би кинутий у море, ніж він спокусив одне із цих малих. Уважайте на самих себе, коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому, і коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз вернеться до тебе і скаже: каюся, прости йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.